Сором – одне з найнеприємніших почуттів, з яким стикалась абсолютно кожна людина. Пригадай момент, коли тобі здавалось, що всі на тебе дивляться. Не тому, що ти на сцені, а тому, що відчуття сорому залило тебе по самі вуха. Ти почервонів, пітливість із кожної пори, всередині все стислося, дихати нічим, голос зник, захотілося розчинитися у повітрі. Чому це сталося? Бо тобі поставили якесь неприємне або дуже особисте запитання, і тепер ти ніби оголений посеред площі. Або коли випадково щось сказав не те на роботі, чи в компанії знайомих, і не обов'язково прям дурню. Але тепер щовечора це крутиться в твоїй голові, як платівка з однією піснею. Так, сором робить з людини в'язня. Мене звати Саша, я практикуючий психолог, і якщо ти дослухаєш це відео до кінця, ти дізнаєшся, які існують види сорому, зможеш розпізнати його прояви у своїй поведінці, а й нарешті зробити з ним щось корисне. Я покажу тобі, як саме він ховається за соціальними масками, тілом, мовчанням, хорошою поведінкою і навіть твоїм прагненням допомагати іншим. Це може бути неприємно чути, проте це буде чесно. Сором – це не просто емоція або почуття, це своєрідна система контролю. Іноді він навіть рятує тебе від соціального самознищення. Ну, наприклад, сором може зупинити тебе від того, щоб ти на корпоративі після третього вже келиха вина почав розповідати колегам правду про їхні стосунки, зовнішність і професійні звички. Або не дозволить вийти в магазин у піжамі з зайчиками та діркою на коліні, навіть якщо тобі і так нормально, а іноді не дає тобі жити. Людина, яка відчуває сором хронічно, взагалі втрачає себе. Вона не знає, хто вона насправді, бо постійно стримує себе, свої пориви та бажання. У хронічному соромі людина постійно коригує себе під очікування інших. Вона не досліджує власні бажання, бо звикла орієнтуватися на безпечне і прийнятне. І з часом втрачає відчуття власної ідентичності. Що ж, які види сорому взагалі існують? Ситуативний сором. Він виникає у конкретній ситуації, коли ми робимо щось, що вважаємо невідповідним або неприйнятним. Ну, наприклад, ти виходиш на сцену, щоб сказати тост, вітати іменинника.
І випадково називаєш свого колегу ім'ям свого колишнього чоловіка. Усі сміються, а ти вже все б віддала, щоб воно скоріше припинилося. Виховний, тобто соціально корисний, він формується як внутрішній регулятор поведінки, допомагає дотримуватися норм і правил у суспільстві. Наприклад, ти йдеш по вулиці і раптом розумієш, що голосно обговорюєш особисті деталі друга, і перехожі це чують. Почуття сорому змушує знизити голос і змінити тему. Саме так працює виховний сором, як соціальний стоп-сигнал, або інтроєктований сором, засвоєний від значущих дорослих у дитинстві. Ти поганий, погана, навіть якщо немає об'єктивних підстав. Наприклад, тобі постійно казали: не смійся так голосно, ти всіх дратуєш. Уже дорослим ти автоматично стримуєш сміх навіть серед близьких, хоча ніхто не робить зауважень, бо цей сором став частиною твоїх внутрішніх правил. І мій улюблений хронічний або токсичний сором – це коли відчуття власної неправильності або дефектності незалежно від ситуації. Людина влаштовується на нову роботу і одразу відчуває, що не дотягує до інших. Хоча об'єктивно вона має достатньо знань. Вона постійно очікує, що хтось викриє її некомпетентність, навіть без жодних ознак критики чи невдоволення з боку колег. І наостанок найцікавіше, як на мене, вид культурний або колективний сором. Він пов'язаний із нормами та цінностями конкретної групи або культури, де відхилення викликає відчуття сорому. Дівчина з дуже традиційної сім'ї, мусульманської, наприклад, родини, вирішує жити окремо до шлюбу. І у її релігії це вважається неприйнятним. І навіть без прямих докорів від родичів вона відчуває сильний сором, бо порушила негласні правила своєї спільноти. Сором – це історія про те, що ти не такий. Не такий, як усі, або просто не такий хороший, вмілий, талановитий, як маєш бути. Поглянь на наше виховання радянське. Не лізь, не смійся так голосно, прикрийся, люди дивляться. Усе, що виділяється, соромлять. Дівчат за сексуальність, хлопців за слабкість, дітей за щирість і емоції, дорослих за мрії, тіло за будь-який відступ від норми. І найцікавіше, тебе соромлять не ті, хто погані, А часто ті, хто теж колись був засоромлений і тепер просто передає тобі естафетну паличку. Сором має свій вираз у тілі. Це опущені плечі, стиснуті щелепи, зоровий контакт мінімізований або навпаки, залипання в погляд як виклик. Людина з хронічним соромом може не говорити про нього вголос, але ти побачиш це в кожному її русі. Як вона вибирає слова, як ховає частини себе, як перепрошує за все, наче як за саме існування. А тепер важливе запитання до вас. Коли востаннє ви відмовились від чогось важливого? Просто тільки через сором. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, наприклад, від любові, коли хотів підійти, познайомитись і передумав. Або від грошей, коли треба було назвати одну суму за зроблену роботу, а назвав іншу, бо замовник твій сусід, і це якось не по-людськи. Від голосу, ніби він у тебе такий пісклявий чи басистий, що краще просто і не відкривати ніколи того рота. Скільки ти вже втратив через сором і скільки ще плануєш втрачати? Можливо, ця історія не про тебе, а про когось із твоїх близьких, і ти можеш поділитися цим відео з ним, бо далі будуть рекомендації до того, що робити з цією халепою. Цікаво, що сором – це емоція, яка вимагає глядача. Без уявного іншого, який тебе оцінює, сором втрачає свою силу. Тому перший крок до зцілення – прибрати глядача, виконати внутрішню оцю камеру спостереження, зняти з себе чужі окуляри. Роби щось хоча б наодинці з собою. Співай, танцюй, репетируй виступ, позволь собі поведінку, яку ніколи собі не дозволяв наодинці. Крок другий. Побачити, як часто ти сам стаєш тим, хто соромить інших, бо найчастіше соромлять ті, хто не виніс власного сорому. І це як замкнуте коло. Тебе зганьбили, ти соромиш, тебе знову соромлять і так далі по колу. Тому перестань писати злісні коментарі у соцмережах, намагаючись засоромити когось іншого, щоб зняти оцю внутрішню існуючу напругу. Крок третій. Іди на ризик. У психології вважається, що протилежне відчуття сорому – це інтерес. Хочеш бути соціально активним, але боїшся, що смішно виглядаєш на фото, не чекай, що в голові щось зміниться. Бери і роби пост.
Переконайся, що це не страшно, що людям насправді більш байдуже, бо ти ж, мабуть, впевнений, що всі прям сфокусовані на твоєму, або скоріш обсмоктувати, як ти виглядаєш. Або, можливо, ти все життя мріяла про танці, але переконана, що рухаєшся як корова на льоді, бо тобі колись сказала мама або бабуся: все, твій час настав, збирайся і йди купувати абонемент в школу танців, на яку вже півроку дивишся, проходячи повз. Бо ідеального моменту не буде. І пам'ятай, що соромно не починати або помилятися, а не пробувати. Сором – це інструмент контролю з дуже глибокими соціальними коренями. За теорією Томпкінса, сором виникає як реакція на перерваний позитивний афект. Тобто, коли ти щось хотів, щось відчував, але раптом зустрів бар'єр. Наприклад, хотів мамі похизуватись вивченою піснею, а вона тобі, ну і голос, наче ведмідь на вухо став. І здавалось би, ну де тут катастрофа? Але якщо тобі 5 і це твоя найближча людина, то повірте мені, саме в цей момент дитина вперше розуміє, що вона не найкраща, навіть найгірша. Бо якщо мама так сказала, то так і є. Я погано співаю, я не такий, як треба. Сором – це сигнал. Тобі заборонено хотіти, проявлятися, хизуватися, виділятися і так далі. І навіть якщо заборона давно втратила сенс, сором залишається. А ще, до речі, сором добре продається. На ньому побудована ціла індустрія покращення себе. Ти недостатньо гарна, купи крем. Недостатньо успішний – купи курс. Не такий, як треба, купи одяг, дієту, фільтр, філософію, релігію. Сором – це валюта, яку з нас тягнуть постійно. І кожен, хто хоч раз цим скористався, знає, як це діє. Приниж і продавай щось рятівне. Якщо ти дослухав до цього моменту, значить тобі це знайомо і, можливо, боляче. Але саме тут і є точка опори. Сором не твій, він вселений. Тебе не треба виправляти. Підпишись на канал, якщо хочеш ще більше правди про себе, емоції, поведінку і те, що ми всі ретельно ховаємо. Тут ми не будемо вдавати ідеальних, тут буде чесно і глибоко. А якщо ти відчуваєш, що вже час працювати зі своїм соромом на рівні психотерапії, в описі є лінк на мої соцмережі. Там можна написати мені напряму. І пам'ятай, ти не зобов'язаний соромитись, щоб бути прийнятим. Це стара історія. Її можна завершити.